Привіт! Мене звати Ангеліна. Я викладач англійської мови та лінгвіст з багаторічним досвідом. І сьогодні це відео для вас, тому що я хочу, щоб ви точно знали англійську. Це серія відеоуроків для початківців вивчення англійської мови з нуля. І якщо ви не переглядали попередні відео, звичайно, я вам рекомендую попередньо їх переглянути, повернутися, адже цей відеоурок розрахований на тих учнів, на тих студентів, хто вже розібрався з попередніми темами. Ми обговорювали вже з вами в наших відеоуроках і дієслово to be та його форми в теперішньому, в минулому часі, в майбутньому, і різні конструкції, there is, there are, і вказівні слова, і навіть як казати англійською час, тому там багато дуже класної корисної інформації. Якщо ви ще не переглядали, обов'язково перегляньте. Ну, а якщо ваша мета сьогодні розібратися з питальними словами в англійській мові, то, звичайно, welcome, то ми будемо з вами розпочинати. Я вам нагадую, для того, щоб це заняття пройшло, максимально комфортно, максимально корисно, звичайно, заваріть собі смачний чай або каву і візьміть свій зошит. Якщо ви ще не знайомі з нашою методикою, то, звичайно, беріть зошит для того, щоб ми вели з вами свої власні конспекти, ви складали свій власний міні-бук з вивчення англійської мови, ну і, звичайно, в будь-який час могли повернутися, розглянути свої моменти, розглянути свої конспекти, всю інформацію і пригадати, що у вас там було, що ви вивчали. Але якщо ви вже готові, якщо ви вже знаєте, що сьогодні буде дуже цікаво і корисно, то, звичайно, давайте починати, бо інформація не важка, але треба сьогодні трошечки зосередитись. Отже, питальні слова в англійській мові. Ну, ми їх не можемо оминати кожного разу, бо щоразу, коли ми спілкуємось з вами, виникають якісь питання. Сьогодні ми будемо говорити за не класичні, а такі уточнювальні питання, і тому сьогодні нам потрібно з вами знайомитись з класичним переліком уточнювальних питань. Тобто, сьогодні ми розглядаємо з вами такі формати питань, на які ми не можемо просто відповісти так або ні. Бо коли запитуєш, та ти любиш каву, можна відповісти так, люблю, ні, не люблю. А от, наприклад, а де ти п'єш каву? А як твої справи? А коли ти був на роботі? Та на такі питання потрібно мати розгалужені відповіді. І сьогодні ми розбираємось з вами саме з питальними словами. Ваша мета – зафіксувати в ваших конспектах або просто запам'ятати, що питальні слова в англійській мові є двох категорій. Перше – це питальні займенники, бачите, підкреслене слово, правда, або це можуть бути питальні прислівники. Звичайно, не лякайтеся, якщо ви забулися українські частини мови, займенники, прислівники, що це таке? Ваша мета пам'ятати, що є умовно дві категорії, але те, що ви знаєте, питальні слова в англійській мові стоять де? На першому місці, в самому початку питального речення.
Перед допоміжним дієсловом. Якщо ви не знаєте, так, що таке допоміжне дієслово, або зараз трошечки засумнівалися в своїх знаннях, повертайтеся хоча ж до попередніх уроків, а саме до перших трьох занять цього плейлиста, адже ми розглядали допоміжні дієслова, що це таке, як ми з ними працюємо, говорили з вами про стани, і, звичайно, вам вже буде трошечки зрозуміліша ця історія. Якщо ви пам'ятаєте, то окей, структуру зафіксували. Перше місце, тільки далі допоміжне дієслово або якесь інше. І, звичайно, саме ось ці питальні слова, вони утворюють так звані спеціальні речення, на які у нас не вийде просто відповісти так або ні. Отже, почнемо з вами з питальних займенників. І тут ви вже приготували ручку, олівчик, або зараз будете скріншотити собі, бо треба знати їх перелік. Тобто це така тема, коли вам треба вивчити переклад питальних слів і, відповідно, використовувати їх активно в мовленні. Просто так та інтуїтивно ми тут користуватися з вами не зможемо. Тому основні питальні займенники, які у нас є в англійській мові, це типові. Та ми з вами бачимо червоним кольором who – хто, what – це може бути і що, і який, так, не забувайте про це. Слово which – котрий, який, які, whose – чий і whom – кому, кого. Як ви бачите, в деяких питальних займенниках є по декілька перекладів. Це пов'язано з тим, що, знову-таки, англійська мова для лінивих, не вигадували величезну купу слів, тому в залежності від контексту переклад слова може бути трошечки видозміненим. Але це все дуже просто і дуже логічно, тому не хвилюйтесь. Головне пам'ятати всі варіації перекладу. І, звичайно, ми бачимо з вами коротесенькі приклади. Наприклад, who is that? Хто це? Та? What do you do? Що ти робиш? Which one do you prefer? Котрому з них ти надаєш перевагу? Whose is this book? Та чия ця книга? Або whom did you meet? З ким ви познайомились? Тобто, фактично, ви пам'ятаєте, якщо ви знаєте, як працювати зі структурою речень, ваша мета просто фіксувати, що є ось ці займенники, ну і, звичайно, їх вивчити. Бо лише після активного вивчення ми зможемо бути спокійні, що у нас все окей, ми спокійно їх використовуємо в житті. Поїхали далі. Наступна категорія – це вже питальні прислівники. І тут буде трошечки вам зрозуміліше, бо прислівники, якщо ви пам'ятаєте, це така частинка мови, яка відповідає на питання де, як, коли, куди, та оця вся історія. Так от, типові питання, зверніть увагу, фіксуйте, нотуйте, скріншотьте, але десь собі це збережіть. Where – де або куди. Наприклад, where do you live? Де ти живеш? Where shall we go? Куди ми підемо? Тобто, знову, від контексту може змінюватися. When – коли, та ідеальне слово, один переклад, взагалі все easy.
How – як або яким чином, ну, в цілому досить логічно. І why – чому. Так от, ви можете записувати собі тільки прислівники, тільки займенники та їх переклад. Якщо необхідно, ставте на паузу, записуйте собі приклади цих питань. Ну, а ми з вами поїхали далі. Ну і звичайно, якщо зараз ця інформація для вас дуже корисна, якщо ви розумієте, окей, мені подобається, мені комфортно. Якщо вам просто подобається формат відео, або ви просто хочете мене підтримати, не забувайте, що ви можете підписатися на цей канал, поставити пальчик догори. Саме так я просто розумію, що для вас правда це корисно, вам подобається, і продовжую знімати наступні відео. Найголовніша історія, те, що сьогодні ви маєте собі зафіксувати. Окремо знати прислівники і окремо знати займенники, та, ось ці питальні слова в англійській мові – це круто, це фундамент і база. Але ви маєте розуміти, що окремо ці категорії можуть складати такі собі питальні фрази. І питальних фраз, ну, звичайно, їх в англійській мові багато. Тому, будь ласочка, знову можете поставити собі на паузу, зафіксувати, занотувати, зробити фото ось цих питальних виразів з словом how. How long – як довго. How many – скільки, так само, як і how much – скільки. Та різниця тільки в тому, ви говорите про злічуване чи ви говорите не про злічуване. How often – як часто, how old – скільки років. Що ви бачите, змінюється друга частиночка після слова how. Це абсолютно логічно, бо фактично словом how ви утворюєте першу частиночку як, а далі вже інше слово буде видозмінювати вашу структуру. Тому наступні так само how tall – якого зросту, how deep – як глибоко, how wide – наскільки широкий, how fast – наскільки швидко, або how come – як так, та, або how about – як щодо. Тому, звичайно, ці вирази вам також треба знати, фіксуйте. Ну, а вже ваша мета буде потім їх вивчати, повторювати, утворювати з ними різні класні речення, тому що без практики вони не запам'ятовуються. Ну і, звичайно, одні з найпопулярніших фраз – це словом what. What, ми пам'ятаємо, може перекладатися як який, що, тому, відповідно, і буде безліч таких аналогів до перекладу. What kind, what type, what sort, якого роду, якого виду, якого типу, або може бути what time, котра година, яка година, та what color, якого кольору. Може утворювати нетипові вирази, які будуть розриватися в нашому реченні. What for, подивіться уважно на це речення. What did you do that for? For стоїть аж в кінці, за правилами прийменнички мають стояти в кінці речення за переносом після основних дій. Відповідно, ось таким чином ми бачимо з вами речення і замечились у нас for і what. Та? Для чого? Навіщо?
What about? Така сама історія. What is this article about? Про що ця стаття? І about в кінці мечиться у нас з першим словом what. Так само what like, what like as, what with. Вся ця сама історія, ви можете детально розглянути приклади цих речень. Ну і, звичайно, класні, мені здається, такі пару фраз. What about? Як щодо, та таке нетипова пропозиція. What about a cup of coffee? А що на рахунок, та, як щодо, та, типу, чашечки кави, what of it, і що з цього. Ці всі вирази ви запам'ятовуєте, записуєте, нотуєте, ставите на паузу, обов'язково використовуєте в мовленні. Ну і інші питальні фрази, так, їх небагато, мої улюблені so what? Ну і що з того? Yeah? Yes, I don't know how to cook, and so what? Так, я не вмію готувати. Ну і що з цього? Where from? Знову, та, відбувається розрив, але ми їх мечимо разом. Where are your neighbors from? Звідки твої сусіди? Угу. Who with? Знову, та, вони у нас стоять парою, але розірвалися по обох та частинках речення. З ким ти ходив у ресторан? Who did you go to the restaurant with? Та, who with? Ось ця історія, ось таким чином вибудовується логіка. Why don't? А чому б не? Ідеально, мені здається, для пропозицій та для таких досить нетипових питань. По факту ми не очікуємо відповіді, а просто щось пропонуємо. Why don't we help our mother? Чому б нам не допомогти нашій мамі? Yeah? So, why don't we? Це просто ідеально, мені здається. Тому, звичайно, навіть коли ми з вами говоримо сьогодні про такий здебільшого граматичний підтекст, ну, наче та граматика, та дивимося з вами, як будується речення, ще доцільно розбираємо слова та лексика, і ще плюс у нас з вами це все в спікінгу буде зеркалитись. Тому, звичайно, також ці вирази must have, ми маємо їх знати. Ну, а звичайно, особливості є всюди, тому пропоную трошечки на цьому зупинитися. Як ви бачите, слово what, ми вже з вами сказали, що воно може зустрічатися в англійській мові доволі часто, мені здається, одне з най-найпопулярніших, і в питальному реченні воно може бути і як підмет, і як додаток, і як означення. Пригадуємо українську мову. Так, наприклад, what is this thing? Що це таке? What у нас виступає підметом. Тут ми прям бачимо це в структурі. Або, наприклад, як додаток, what are you going to buy for Janice? Та, що ти збираєшся купити для Дженіс? Або, наприклад, як означення, what flowers, та, які квіти. Тобто, знову-таки, ваша мета пам'ятати, що ви фіксуєтесь в одному перекладі what, який, що, але в залежності від структури, від граматичної та позиції речення, воно може змінюватися. Тому, звичайно, ми дуже уважно з ним працюємо і дуже уважно працюємо з перекладами цих речень і розумінням їх. Коли ми говоримо з вами, що слово what популярне, це правда, бо what також вживається в питаннях про професії, про фах людей, які перекладаються українською, типу як хто за фахом, ким працює. І в цьому значенні нам не слід плутати наше what з Who – хто? Те, що ми з вами до цього обговорювали. What is your father? Та, хто твій батько за фахом? Тобто ось ця історія, що якщо ви вже так намагаєтесь запитати про професію, краще запитувати з what. А, наприклад, who is your father? Хто твій батько? Тут фактично ми не знаємо, там питаємо за людей, та, хто серед цих там, наприклад. Тобто ось ця історія, знову-таки, ваша мета розуміти, що інколи нейтіви можуть використовувати what, коли ми говоримо з вами про професії, фахи людей. Тому також будьте дуже-дуже обачні. Ну і, звичайно, одвічне питання what чи which. Насправді ви вже помітили, я сподіваюся, коли занотовували, робили собі скріншоти, що і what, і which, вони майже однакові в перекладі. Ну, тобто вони фактично однакові в перекладі. Так, котрий, який. Різниця полягає лише в тому, що слово which ви будете використовувати тоді, коли у вас буде такий вибір в реченні серед певної кількості або серед певних предметів. Відповідно, which є таким обмеженим. Угу. І часто після which, до речі, буде використовуватися словосполучення з прийменничком of. Також можете собі занотувати. Тобто, якщо, наприклад, у вас є питання, а яку книгу ти купиш, та, наприклад, там, про любов чи про космічні кораблі, ось у нас з вами речення, тоді ми запитуємо з вами which book will you buy? Та саме which, бо у вас є вибір. А якщо просто, а які книги ти любиш? У вас немає обмеженої кількості. Обирайте серед всіх книг світу. What books do you like? Як в першому питанні. Тому також звертаю вашу увагу, хоча вони майже однакові, все рівно є нюанси використання. Не граматичні, але лексичні, і так буде правильно. Тому запам'ятовуйте, фіксуйте, записуйте і поїхали далі. Ну і, звичайно, один з найпопулярніших нюансів, які нам треба також обговорити – how much чи how many. Я вже трошечки забігла наперед і до цього сказала, що і how much, і how many у нас перекладаються однаково. Скільки? Ну, фактично в перекладі це звучить як багато, бо слово і much, і many ви перекладаєте багато, а слово how як як. Тому як багато або скільки. Однак вони ж мають принципову різницю. Запам'ятовуйте, фіксуйте, пишіть, робіть скріншот. Слово much, how much буде вживатися лише з необчислюваними іменниками і по відношенню якоїсь певної кількості, якщо у вас та щось неможливо порахувати. Наприклад, рідини, матеріали, та сіль, цукор, щось таке абстрактне, кохання, те, що ви не можете рахувати, ви використовуєте how much. Так само колись ви чули, напевно, питання how much, коли запитуєте про ціну. Тому не забувайте, що how much також використовується для того, щоб спитати ціну чогось. І, відповідно, та таке класне скорочення вже популярне на весь світ. Тому, будь ласка, занотуйте. А how many на противагу використовується з обчислюваними предметами, ну, тим, що реально ви можете рахувати, з обчислюваними поняттями, істотами, живими людьми. Тобто, якщо я хочу, ну, запитати, наприклад, як багато там студентів, How many students? А якщо як багато солі, наприклад, salt, та воно щось таке необчислюване, тут звертаю увагу, якщо немає у вас міри, та, кілограми, грами, ложки солі, а в цілому сіль, щось необчислюване, тоді ми будемо запитувати з вами how much salt. Тобто тут вам ще важливо постійно думати та і аналізувати речення, про що ви говорите, про злічуване чи про незлічуване. І відповідно, як тільки ви добираєтесь до суті, у вас немає міри виявів, та, кілограмів, грамів, ложок, чашок, а в цілому якісь абстрактні поняття, тоді це much, та how much. Якщо все рахується, how many it is. Ми з вами молодці, ми опанували ще одну нову класну тему – питальні слова в англійській мові. А вона нелегка, бо слів дуже багато. Їх всі треба опанувати, вивчити. Тому, перше, без психологічного тиску на себе. Вивчаємо, даємо собі час, навіть якщо з першого разу щось не запам'ятовується. Я сподіваюся, що це заняття було реально для вас дуже корисним. Якщо це було так, будь ласка, не забувайте підписатися, поставити пальчик догори, увімкнути сповіщення, залишити якийсь комент, на який я завжди намагаюсь відповідати. Адже так я розумію, що, правда, для вас це заняття було корисним, вам це подобається і продовжую робити подібний освітній контент. Ну, а ви бачите вже на екрані, так, домашнє завдання, все ж як завжди, я вас не можу без нього залишити. Я вам нагадую, що домашнє завдання краще робити не одразу після цього відео, а на наступний день, а ще краще, коли ви будете готові переглянути наступний відеоурок, для того, щоб англійська мова у вас зафіксувалася не на один тиждень, а на все життя, систематичне повторення. Тому вивчайте слова і виконуйте цю вправу. 6 речень до перекладу. Супер easy, мені здається, словничок у вас є на екрані, для того, щоб ви могли, просто пригадати деякі слова, якщо вивчаєте мову з нуля або просто забулися якісь слова. Відповідно, ви фіксуєте свою увагу, власне, на питальних словах. Що, де, коли, хто, чому, як. Всі ці слова ви маєте перевірити, знати, вивчити. Не хвилюйтесь, якщо одразу щось не виходить, це абсолютно нормально, бо інформації, ще раз повторюю, багато. Ну, а відповіді на домашні завдання ви вже зможете знайти в описі під цим відео, вони вже є тут, тому виконуйте, повертайтесь, перевіряйте себе. Ну і, звичайно, я дуже буду чекати нашої наступної зустрічі. Мені дуже приємно було провести сьогодні це заняття. Я бажаю вам неймовірного дня and see you!